Меня звати Люда.
Очень приємно. Дуже приємно.
О, ви знаєте українську мову?
А вже ж.
Та ви що? А як вас звати?
Марина.
Марина. А звідки ви, Марина?
Родом из Лисичанска.
А зараз ви на Росії?
В Москве живу, да.
А. Зрозуміло. А давно виїхали з України?
В 99-м году.
О, давненько вже. 99-й. Угу. Ясно, ясно. Про що поспілкуємося з вами? Я з Кривого Рогу, Україна.
Ну, это откуда Зеленский?
Ну, так. Що?
Я сначала подумала, что это малолетний мальчик сидит.
Я до цього звикла, да.
А потом побачила, ні, дівчина і дуже приємна, і
Дякую. Я вже звикла, да, що мене плутають з мальчиком. <laughs> Нічого страшного.
ну, такой вот, как будто подросток лет 12, вот так вот.
<laughs> Я знаю, мені інколи і в магазині вино не продають. <laughs> Буває, буває. Треба чоловіка кликати на допомогу. А чоловік теж не виглядає на свої роки. <laughs> І нам кажуть, а де батьки? <laughs>
<laughs> Класс. А сколько вам лет?
Ну, 36.
Да ладно.
Угу.
Фиг скажешь вообще.
Ну, і макіяж ще, ну що ж ви. Ви ж розумієте, як дівчина, що макіяж теж. <clears throat> Якщо правильно намазюкатися, то. Про що поспілкуємось?
Про что вы хотите?
Ну, дивіться, я тут спілкуюсь про війну Росія-Україна.
Зачем? Не надоело?
А як? А як же? Ну, іде війна. А про що ще? А нема іншого настрою, крім як не про війну. Ну, а що? Ось 8 числа був приліт по Кривому Рогу.
Да? И куда?
Люди загинули. В завод.
Жалко.
Не те слово.
Много людей?
10. Бубочки мої, тепер стріми будуть в резерві, тож залітайте на наш канал Шабля КР Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і тицькайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім гарного перегляду!
Мирных.
Ну, а кого? Ну, да. Ну, працівники заводу. Цивільні люди були. Царство небесне. Ой. До речі, а ви бачили, що зараз з Лисичанськом?
Ну, я сегодня с мужем разговаривала, с бывшим. Он говорит, да, прилетов очень много, но пытаются восстановить. Но разбили, конечно, очень сильно.
Та не то слово. Жах.
Ужас, да.
А ви за кого? За Україну чи за Росію?
Да я не за ту и не за ту. Я против войны. Мне жалко пацанов и с той, и с той стороны. Молодые пацаны, которые должны жениться, детей рожать и, ну, как бы жить нормально. Это бессмысленная война, я считаю. Бессмысленная.
Ну, так треба і завершувати. Хай Росія завершує.
А як?
Хай Росія виводить свої війська. Ну, а як?
Мне тоже хочется, чтобы родные мои приехали сюда, понимаешь? Спокойно, как раньше ездили.
Ну, такого вже не буде. Скоріш за все, після перемоги України буде візовий жорсткий режим. Ну, росіяни так просто.
Ты веришь в перемогу України?
Звісно, Україна переможе рано чи пізно. А ви думаєте, що Росія переможе?
Нет, я думаю, будут договоры и просто капитуляцию сделают и все.
Що-що? Трохи зв'язок просів. Що буде, переговори?
Питання до жіночки Манкуртки.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, скільки ваших чмобіків должно здохнути у українській землі, щоб ви пішли нахуй?
Це в мене донат такий звуковий. Вас запитали, скільки чмобіків, я цитую, повинно здохнути в нашій українській землі, щоб ви пішли.
Я вчора дізналася, що мій знайомий помер на війні.
Секунду. Секунду, донати. Маринка, співчуваю. Я розумію, як це. Ну, ви почули, що вам передали запитання? Скільки ще ваших військових повинно загинути, щоб ви збирали, ну не ви конкретно, а ваші війська виходили з території України? Скільки ще повинно бути втрат?
Не знаю я.
А ви що, вірите в перемогу?
Мне это не нравится.
Ви що, вірите в перемогу Росії?
Хм. Я верю в то, что сядут за стол переговоров и закончится война. Мне все равно, кто победит. Веришь? Мне хочется, чтобы люди не и все.
Угу. А які будуть умови? Ну, перемовини про що? Про що? Які умови у Росії будуть? Як ви думаєте?
Но он же уже сказал, он сказал, что Луганская, Донецкая, Запорожская и Херсонские области должны перейти России. Типа.
Угу.
Ну, ми ж не хочемо віддавати, бо це наші землі. Так, ми зупинились на тому, донати трошки збили мене з думки. Ми зупинились на тому, що Херсонська, Запорізька область, Донецька, Луганська, треба віддати їх Росії. Я запитую, чого?
Ну,
Це наші землі.
это выдвинул такие условия ВВП.
Да, ми чули. Хто? Що-що? Путін? Та ми чули, да.
М.
Я навіть і відос дивилася. Ну і що? Ну так, при чому тут Путін і землі України? Це наші землі. Чому їх повинні віддати? От дивіться.
Ну, и
А якщо, наприклад, в якійсь іншій реальності, я підкреслюю, в іншій реальності, не в цій, в іншій, віддамо. Де гарантія, що Росія через рік, через два не прийде і не відхапає ще землі? Гарантій нуль. Де гарантія, що Росія припинить обстріли України? Гарантій нуль. Нам треба боротися і відстоювати кожний сантиметр нашої української землі. От і все.
да, так и есть.
І ми переможемо рано чи пізно.
Поэтому идет война.
З ваших знайомих хтось воює?
Мгм.
Ні? Вам тут передали, що Енергодар – це Україна. Знаєте, в якій області знаходиться місто Енергодар?
Когда ты, манкуртка, начнешь хоронить своих близких,
Запорожье.
Правильно.
знакомых, друзей, соседей и прочих, вот тогда ты поймешь, каково твоим бывшим согражданам-украинцам сейчас жить. И я тебе этого искренне желаю.
Донати. Дякую, квіточки. Слухайте, підписники згадали про Запорізьку область, про місто Енергодар. Знаєте, що знаходиться біля міста Енергодар?
Атомная электростанция?
Угу. Чому її захопили росіяни? Вона наша.
Ну вот так, вони захопили другі землі, и что? Что я могу сделать? Вот скажи мне, пожалуйста, что я могу сделать? Вот захопили вони.
Ну, тобто ви не знаєте. Ну так а чого? Вона ж наша. Це перше запитання.
Ну,
Друге запитання пов'язане з цим. Чому росіяни порушують техніку безпеки на території Запорізької атомної електростанції? Тому що вони там ще з 22-го року створили собі військовий склад. Там боєприпаси вони зберігають, там були неодноразово детонації боєприпасів.
Це жорстке порушення техніки безпеки, тому що Запорізька атомна – це атомна електростанція.
Слушайте, но мне не интересно, что там она передает. Она на то и передаст, чтобы передавать.
Війна почалася не через опір українців, а через напад російських нацистів. Москва у 2026 році буде як Берлін у 1945 році.
Дякую, Шабелько. Про Запорізьку атомну.
Что такое шабелька? Шабельку.
Сабля. Холодне оружие.
Да-да-да.
У казаков. Шабля.
Угу. Шабля называется.
Зменшено пестлива форма шабелька. Шабелько. Сабелька. Про Запорізьку атомну. Неодноразово там була детонація боєприпасів. По-простому, якщо воно є.
<laughs>
А що ви... Це не смішно. Ви пам'ятаєте про Чорнобиль?
Нет. Ну вот просто вы так, знаете, вы так общались нормально, без мата, а тут бабах мат писали, и это смешно просто.
А Запорізька атомна електростанція... Почекайте! Перепрошую за мій мат. Я теж на нервах. Перепрошую. Запорізька атомна електростанція – це найбільша електростанція в Європі.
И?
Це загроза для світу. Розумієте? Те, що там зараз знаходяться російські військові.
Да. Ну, как в Чернобыле, да.
Запорізька атомна похлеще буде, якщо, не дай Боже, там щось станеться.
Так, а у нас показывали, знаете, что Украина стреляет по ней.
Прекрасно. І ви в цьому вірите?
Я не верю ни одной, ни второй стороне.
А кому ви вірите?
Я верю, ну, верю в то, что я могу осязать, почувствовать.
20 долар USD от Альбінас Сліозевичус на ЗСУ.
Секунду. Альбінас, дякую за донат, Шабелько. Дякую. Донат був. Продовжуйте. Ну, продовжуйте. Донат перебив.
Да, постоянно перебивают, перебивают. Ну, зачем?
Ну, гроші скидують. Я збираю для своєї армії гроші. Да.
Много уже насобирали.
140, майже 144 тисячі.
Ну, это поможет, поможет.
А отак я її слух. Терплю. Що? Ну, а що мені вам? Я терплю. Ви думаєте, мені оце подобається слухати? Ну, хочеться отак от і за горлянку. Ну, я терплю.